Дана розповідь моя буде стосуватися закупівлі рояля 2015 року міськвиконкомом Івано-Франківським міськвиконкомом. Значить, у 2015 році був виділений грант в сумі 520 тисяч з Польщі для нашого міста на закупку рояля. Рояль в місті Івано-Франківську не закупався останніх 50 років. Хорошого інструмента взагалі немає ні в місті, ні в області. До нас не приїжджають ні піаністи, ні музиканти видатні для того, щоб показати свою майстерність. Це мене дуже захопило. Я звернувся, значить, в корпорацію Yamaha. Це всесвітньо відомий бренд, який випускає масу різної продукції музичної, в тому числі і роялі. І попросив, як іміджовий варіант, як рекламний варіант, продати по собівартості даний інструмент для міста Івано-Франківська. І після цього я пішов в міськвиконком, говорив з начальником тендерної комісії Світелем. Мене відправили до начальника торгівлі, бо це закупував міськвиконком, де той мені сказав: готуйте документи. Фірма «Соло», яка має велику мережу магазинів «Джем», дистриб'ютор, представник фірми «Ямаха» в Україні, яка дала добро продати інструмент по собівартості. Вартість це 250 тисяч гривень. Дала добро на це все діло. Приймаючи участь в тендері, я встав і тендерній комісії сказав, що отака така ситуація, ніхто не заробляє. Це робиться для міста. І якщо тендер заявлений 520 тисяч, фірма «Соло» дає за все те, що ви тут вказали, барабани, там ще якісь дзвіночки, колокольчики і плюс рояль Ямаха за 380 тисяч. Лишається 140 тисяч, які ви можете витратити на закупівлю цифрових піано для музичних шкіл Івано-Франківська, так як школи у нас в катастрофічному матеріальному стані, вони розвалюються, немає на чому вчити дітей, немає як тих дітей, ну, Щоб вони хотіли вчитися, розумієте, нема на чому, немає засобів для навчання, нема нормальних інструментів. Вони мене вислухали, такий там, по-моєму, голова Білик, який це курірував це, сказав: будь ласка, зверніться, он Никорак Любомир, він це питання курірує. Я підходжу до Любомира, це був зам начальника міського відділу культури Петрика. І цей Никорак сказав, що добре, ми подумаємо, певна річ, звісно, ми розуміємо, що рояль – це цар музики, рояль – це подія для Івано-Франківська, рояль – це, ну, це щось надзвичайне, це так воно і є. Як для Івано-Франківська, для нашого світу музичного, мистецького, це дійсно подія, велика подія. В результаті нам повідомляють, що ми не пройшли тендер. Було розчарування, фірми корпорації Ямахи посміялися з цього, питання закрили. Минуло близько року, і мені дзвонять вчителі з музичних шкіл і говорять: Ярослав Петрович, що ж ви так для міста продали такий паршивий, поганий рояль, дрова? Я кажу, я нічого не продавав, де, що таке є? В Народний дім. Хороший інструмент з Народного дому забрали, кабінетний рояль, дійсно кабінетний, хоч старий, але кабінетний. І сюди продали міньйон. Звичайний рояль, маленький рояль, перехідний варіант з фортепіано до рояля, такий учбовий варіант, міньйон 1,20 м довжини, бо кабінетний рояль має 1,50 м і до концертного вже до 3 метрів. А це така забавка, нікуди не годящася. Я в шокі, я кажу, я цього не робив. Та як ви цього не робили, якщо мало що місто про це говорить? Я збираюся, йду в Народний дім. Мене ще не допускали до цього роялю, в результаті я на нього подивився. І моєму розчаруванню і, ну, возмущенню, як це буде?
Ну, розчарування.
Розчаруванню не було меж. Це старий 40-річний інструмент Чехословацької, Народної Чехословацької Республіки ще, якому ма безліч років, якому тріснута дека в 7 місцях чи в 8, який перемальований, переполірований, придуманий інструмент абсолютно, який не строїть, який струни від України стоять. Ну, розумієте, от внешню оболонку я сам граю на фортепіано, зовнішня оболонка зроблена, а всередині повністю гнилий старий інструмент.
Я стояв, я не знав, я був в шоці, я був в шоці. Після цього я, ясне діло, йду до нового начальника культури міста, так звана Загурська Надія, по-моєму, Лаврівна. Уже рік вона при владі, після того тендеру, бо тендер відбувся у 2015 році, а це ж 2016 вже рік. Я приходжу до начальника відділу культури і кажу: ви розумієте, яка ситуація? У вас стоїть інструмент, де мав стояти інструмент Ямаха, якому гарантія 3 роки тільки для настройки, 50 років на інструмент гарантія. А у вас стоїть якийсь непотріб. На що вона мені каже? Неправда, це шикарний інструмент, це суперінструмент. Коли я кажу, ну як супер, та я ж піаніст, я ж знаю, що робиться, ви що мені плюєте в лице чи що? Вона мені каже, а ви самі мені продали мікрофон років 20 назад, він мене не робить. І оці слова її осінили мене, що вона сіла на ті самі потоки, вона краде разом уже з Никифоруком оцим, який лишився в заступниках далі. Їй вигідно це, їй не треба нічого міняти. Їй в культурі взагалі не треба нічого міняти. І саме образливе те, що до влади прийшла партія «Свободи», яка дійсно міняє в місті багато чого. І Руслан Романович Марцинків – це прекрасна молода людина, з якою я спілкувався. І це прекрасна молода людина, яка хоче щось зробити. Ну, мабуть, якийсь по збігу якихось обставин він чомусь не взяв таку ж прекрасну молоду людину в культуру, а взяв людину, яка не має відношення до нашого мистецького краю ніколи. Вона завжди була ведучою весіль, вона все життя була тамадою. Зрозумівши це, я подивився на неї, я зрозумів, тут нема про що говорити. Людина, якій вже майже 60 років, ну як таке зробити? Як можна так? Ну це зрозуміло, це знов треба, знов будуть красти, знов будуть красти. Ну справа не в тому, що вони будуть робити, справа в роялі. Я тоді йду, після цього я йду до обласного начальника культури Федорака, який сказав, що в принципі цим опікується місто і звертайтеся до мера, а і в правоохоронні органи. Після цього його благословення я пішов до пана Романа Марцинківа, до Руслана Романовича Марцинківа, який сказав, що продали барахло? Я сказав, так, продали барахло. Ну ми розберемося. Але теж звертайтеся, він мені порекомендував, теж звертайтеся в правоохоронні органи. Я звернувся. Правоохоронні органи на сьогоднішній день відкрили Кримінальну справу.
Ні, спочатку скажи, в які насправді ти, бо тебе ж там теж по колу пустили. Куди спочатку ти звернувся і...
Ні, ну да, я звернув, не, спочатку звернувся до міського відділу культури, потім звернувся в обласний відділ культури, потім пішов до Марцинківа, потім пішов в прокуратуру, яка сказала, що вона не має до цього нічого, це тільки займається поліція. Потім я пішов все-таки в СБУ, бо я десь не довіряв трішки поліції. Потім мені сказали, ідіть в обласний відділ поліції, створений новий відділ поліції, назва його, по-моєму, відділ по боротьбі, Департамент захисту економіки, управління захисту економіки в Івано-Франківській області. Національна поліція України, Департамент захисту економіки, управління захисту економіки в Івано-Франківській області. Начальник, значить, там, до якого я звернувся, вислухавши це мене, був в шоці від цього, що я сказав. Бо я ж не знав, за скільки ще це продали інструмент. Я просто сказав, що продали старий інструмент, і що він не грає, і що це не може бути. Треба повернути ситуацію на місце, купити новий інструмент. І купити рояль, а не якийсь незрозумілий міньйон. Коротше, повідомляю, що управління захисту економіки Івано-Франківської області Департаменту захисту економіки Національної поліції України розглянути ваше звернення ВХ номер К-73 від 17.06.2016 року щодо дотримання чинного законодавства під час здійснення купівлі музичних інструментів службовими особами Івано-Франківського міськвиконкому у 2015 році. Матеріали перевірки вашого звернення скеровані Івано-Франківський ВГ ГУНП в області для прийняття рішення відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України. Кузів. Відкрили кримінальну справу за номером. Тут дуже великий номер. 120, 160, 900, 100, 035 10 від 10.08.16 року. Значить, слідчий тепер Демків Олександр. Веде цю справу Демків Олександр, курірує цю справу прокурор. Прокурор це він є Гринишин. Гринишин Володимир Дмитрович, по-моєму, так. От, Гринишин прокурор, який курірує цю справу. Значить, ця справа знаходиться, вони вже давали запитання і так далі.
Ти був вже на допиті? Так?
Так, ну як, ну я писав заяву, і мене ясно допитували, я це все розказав. Вони вже допитують ті чи інші. Тобто ведеться слідство. Но в зв'язку з тим, що я хвилююся, щоб Ну, це слідство не зайшло туди, куди не треба. І не появився рояль в Народному домі новий. А він там повинен стояти, чого я прагну, чого я хочу. Це щоб рояль вернувся, новий рояль, як Польща, це польські гроші, це не наші, не українські, це нам спонсорували поляки ці гроші, щоб цей рояль був все-таки куплений і поставлений в Народному домі.
За простими арифметичними підрахунками, скільки пішло наліво?
Тепер, да, я можу сказати просто, значить, коли почалося слідство, мені показали документи, за що закуплена та вся апаратура. Якщо ми давали 380 тисяч, фірма «Соло» давала на закупку, то Колубаєв, який виграв даний конкурс, і такого, значить, де було написано, що фірма «Соло» неправильно склала документи, через те Колубаєв виграв, розумієте, на 520 тисяч, а фірма «Соло» на 380 тисяч не виграла. То цей міньйон, цей рояль він продав за 220 тисяч. При всіх розкладах, ми вже і експерти дивилися, і все, цей рояль може від сили коштувати $500, це, грубо говоря, тисячу, ну я не знаю, скільки на сьогоднішній день, 10 тисяч гривень. А за нього заплатили тут 220 тисяч гривень. Розумієте? Барабани там, я подивився, там такі великі суми, там, значить, барабани, які коштують 10 тисяч гривень, продані за 64 тисячі гривень. Так, грубо говоря, 300 тисяч з 520 було вкрадено. Ну це ні в які рамки не влазить в той момент, коли у нас війна, коли у нас гинуть хлопці, коли вони борються за українську пісню, за українське слово, за українську культуру, в цей момент Колубаєв у них мародьорничає на їхніх кровах, гробить цю національну культуру, гробить цю національну ідею, нашу культуру, Україну, нам з вами, розумієте? Це недопустимо. Черчилль в війну, коли йому сказали, що є проблема з грошима, треба терміново кошти зняти з усіх статей, звідки можна, для того, щоб забезпечити фронт, ну, значить, там патронами, танками і так далі. Черчилль просто сказав: ви скажіть мені, я зі всюди зніму гроші, ну з культури я не зніму, бо скажіть мені, за що ми воюємо. Якщо ми не хочемо говорити «здрасте», то ми маємо казати «добрий день», то ми за це повинні воювати. Тобто ми воюємо за культуру, бо кожен, хто прийде, завойовник на нашу землю, він заставить нас говорити на своїй мові, співати свої пісні, танцювати свої танці. То чому Колубаєв собі дозволяє це? Та він гірший від любого сепаратиста, розумієте? В сталінські часи це би вже розстріляли 50 разів. У нас нормально, вкрав 300 тисяч, це нормально. Ну у кого у культури вкрав 300 тисяч? До мене приходять вчителі в кінці року, І копійки приносять від батьків, які дітей, які закінчили школу і купують струни, стільчики, пульпітери. І тішаться, як малі діти, ті вчителі, що несуть оце в школу за рахунок батьків. А цей вкрав 300 тисяч, уявляєте, скільки може бути всього куплено для школи, починає від фарби і пульпітера. То це неймовірно, це підрив всього, чого тільки можна. Це знищення наших корінних застоїв, нашої правди, нашої пісні, всього на світі. Його не тільки судити треба, була б смертна кара, його треба розстріляти.
Ярослав, давай тепер від емоцій до, будемо казати, до таких конкретних речей. Ти казав, що була комісія. З кого вона складалася? Я так зрозумів, що і Колубаєв був.
Значить, пояснюю, Колобаєв — це був тендер. Це не була комісія, це був тендер і була тендерна комісія. В тендерній комісії сиділи представники міськвиконкому. Це Білик, так званий заступник туди Анушкевича, який курірував культуру, і це начальник торгівлі міськвиконкому. Ми сиділи в залі, я і Колубаєв, і ще пару представників, Гордій, там такий з Тернополя, який в парі з Колубаєвим працює, і сидів Никорак, оцей заступник міського відділу культури, туди Петрика, заступник, Любчик так званий, який в результаті й давав заключення, де він писав, кому, хто може виграти тендер, а хто не може. Схема була проста і зрозуміла. Ми приймаємо всі, що би ми не пропонували, все рівно ми не могли виграти. Бо в результаті цей Никорак писав заключення, що в зв'язку з тим, що фірма Соло неправильно оформила документи, Гордій неправильно оформив документи, і ще купа там, хто приймали участь, неправильно оформили документи, вони вибувають з тендера.
А в чому була неправильність?
Ну, не запропонували такий барабан, значить, не запропонували таку сопілку, як вони хотіли, або ще щось. Ну, що-небудь дрібниця, головне, це не важно, в чому неправильність. Сама схема працювала просто.
А юридично було правильно оформлено ця подача?
Звісно, все було правильно, але це ж не має значення, бо це вже було задумано вкрати ці гроші. Тобто нікого вже не цікавило. Просто є написано, бо ніхто роками це не перевіряв. Вони крали цю схему, гроші відпрацьовано це роками. В тому році, в 15-му році було виділено 1,5 мільйона. Я переконаний, що половину з них вкрали. Розумієте, цих грошей. Тобто ця схема була відпрацьована, і ми в апріорі не могли виграти, тільки Колобаєв на тому кінець. Хоча я підходив до Любчика цього Никорака і просив його, і пояснюв йому, що зрозумійте правильно, що рояль — це все. Все остальне це так, дрібниці, рояль — це основа цього тендера. Треба купити хороший, достойний інструмент для міста. Та кому це цікаво?
А як по документах пройшов оцей рояль, який вони купили? Як він там був?
220 тисяч. Це пройшов як рояль, як новий. Сертифікати там є підроблені, там ще там таке кіно, а на самом деле воно все підроблено, тому що я запросив у офіційного дистриб'ютора фірми Петров документи, сертифікати, які вони мені вислали, от вони в мене є, і вони, як вони виглядають, ці сертифікати, розумієте? Це пакет документів, глобальний пакет документів, просто глобальний пакет документів, чого в цьому нема. І не могло бути, тому що от гарантійний талон, тому що вони просто, ну, підробив він це все, підробив. І йому ці документи не могли бути, тому що цьому інструменту 40 років.
Цей інструмент має мати свій номер. Чи фірма Петров щось може сказати по цьому?
Фірми Петров, зараз це ж куплено ще 40 років назад, це при Радянському Союзі.
Ну-ну.
Фірма Петров ще знаходиться зараз в Чехословаччині, розумієте? І фірмі Петров не цікаві наші злодії, вони по цьому нічого не будуть говорити, тому що що таке 40 років назад? Вони ці міньйони взагалі зняли вже з виробництва, тому що вони себе не оправдали. Там дуже коротка струна і вони не звучать, вони дрінчать як клавесіни.
Ще одне, ті, хто закупив цей, ну, які виграли тендер, вони не заперечують, що цьому інструменту насправді 40 років і він має щось.
Ну, я з ними не спілкувався, з ними ведеться слідство, і експерт, який тепер ліцензований експерт, який представлений від поліції, він це все відкривав, інспектував, і це тут візуально видно, якщо тебе хочуть женити, і ти женився, вона в паранджі, а зняли, а там є стара баба, то як ти не уговарюй, це все одно стара жінка. І так само з цим роялем, який би він не був зверху відполірований, якщо ти його вскриваєш, а він всередині старий, то він є старий.
Я інакше запитаю, він зараз по документах проходить як новий рояль?
Ну, звісно, він проходить як новий інструмент.
Значить, він має мати номерний знак нового.
Та він має номерний знак, але він не
Значить, фірма Петров може дати відповідь, чи вона такого номеру рояль продавала от того-то і того-то числа.
40 років назад.
Ні, ну якщо 40 років, то він вже не може проходити.
Та фірма, він нічого, що він завозив, це з Чехословакії чи що?
Ну, значить, він не може проходити як новий.
Ну, звісно, він не предоставляє документи, що це була розтаможка, що це прийшло з Чехословакії, що він це закупив іменно у Петрофа і так далі. Цих документів нема, це ж зрозуміло діло. Ну, <laughs> цього нічого нема. Це явна фікція і це явно проданий інструмент кримінально. І на тому кінець старий, просто відмиття грошей. Все.
Ще одне, хто з музикантів тобі говорив про те, що це ну, насправді поганий інструмент.
Ну, я можу сказати, я зішлюсь тільки на одну людину, бо можна називати багато фамілій, і це, по-моєму, і не треба. А є в третій школі Давидов, ми всі його знаємо, Ігор, це є дипломований настройщик, дипломований спеціаліст, якого визвали в Народний дім для того, щоб він настроїв цей інструмент, тому що там мав бути концерт. І цей Ігор Давидов тепер дав показання в поліції, де він повністю констатує про те, що інструмент старий, неможливо на ньому працювати, неможливо на ньому грати, тому що, щоб цей інструмент грав, треба коло нього стояти і через кожних 15 минут підтягувати, строїти і мучитися, бо інакше з нього нічого нема. Тобто, в основному це є декор, це є декоративна штучка в вигляді рояля, яку можна використовувати як дизайн в якомусь ресторані, ну не більше того, для вазонків, підставок.
Ще одне, як на твій погляд, ну, це специфічна справа, тобто тут, якщо вже ведеться розслідування, то специфіка ну, оцього злочину, вона пов'язана з людьми, які мають кваліфіковано відповісти на запитання, що собою являє цей інструмент. Чи є у Франківську люди, які слідству можуть це сказати? Чи не?
Ну так є, я ж сказав, то саме, ну моя фірма. В мене працює людина, яка ремонтує роялі. Тобто в моїй фірмі є майстерня, але так як я зацікавлена людина, мене відсторонили для оцінки цієї ситуації. Ну от Давидов, от я ж тільки що сказав, Давидов — це є спеціаліст кваліфікований, який оціняє іменно дану ситуацію і вже дав заключення в поліції по цьому питанню. І визвали експерта, де експерт, опираючись на свої знання і на знання Давидова Ігора, дипломованого спеціаліста щодо настройки і ремонту роялів, дав висновок про те, що інструмент старий і інструмент не може використовуватись як, ну як, не може, ну не може він, ця річ не може використовувати як інструмент, бо він не годиться, він не грає.
Ну, це одне, а друге, як ти кажеш, він не відповідає тій сумі, яка була за нього заплачена.
Та це страшне, та він, значить, та там все зрозуміло, та він не відповідає цій ціні, якщо зайти на OLX, зараз ми, шукаючи ринкову ціну, ми заходимо в соціальні сеті, де є, як воно називається, не YouTube, а eBay, і де є OLX, і де є інші сайти, на яких виставляються інструменти для продажі. І виводиться таким чином середня ціна на ті чи інші інструменти. Такі інструменти коштують 10, 15, 20 тисяч гривень.
Тобто ніяк не 220. Скільки ми б не перебирали, інструменту, якому 40 років, ну, це вже дрова в апріорі. Його реставрувати, ну, майже неможливо.
Ну і таке логічне запитання. Чи місцева влада дала тобі відповідь на такий запит, що якщо слідство докаже, що інструмент не відповідає тій сумі, чи будуть вони діяти отак, як ти їм радив? Повернення грошей і закупівля нормального інструменту. Тобто яка розв'язка чекає оцей?
Ну так, я надіюсь, що якимось чином заставлять іменно Колубаєва купити новий інструмент. Ну, це вже покаже слідство, покаже суд, це не нам рішати, що там суд буде конфісковувати, як буде робити, чи це взагалі відбудеться, я цього не знаю. Одне, що я прошу від місцевої влади і вимагаю, це якогось внутрішнього розслідування по міськвиконкому в цій ситуації. І, ясне діло, це зняття з роботи, відсунення, відсторонення від роботи начальника міського відділу культури, тому що ця людина зігнорувала взагалі от дану ситуацію, тому що я так думаю, що з неї із корисних побуджень. І вона теж, мабуть, інакше як це, інакше чому вона не підняла це питання, чому вона не ініціювала це розслідування і повернення нового інструмента в Народний дім. Чому вона цього не робила? Вона що, не начальник культури, вона не зацікавлена? Раз вона цього не робила, значить вона зацікавлена в обратному. Вона хоче так само заробляти на культурі гроші, як заробляв Колубаєв, як заробляв, мабуть, Петрик.
Ну, вона може сказати,
Бо всюди стоїть Петриків.
що вона в цьому не розбирається.
Якщо вона в цьому не розбирається і не треба займати цей пост, бо іменно в цьому і полягає поняття начальник відділу культури, неможливо що-небудь зробити, якийсь концерт, чи зробити якийсь фестиваль, чи що-небудь, не маючи відповідних засобів виробництва, ті самі музичні інструменти чи апаратура. Якщо начальник відділу культури не володіє цим, він не повинен цим займатися, повинна бути інша людина, яка цим володіє і цим займається.
І останнє вже запитання, чи фірма Yamaha, до якої ти звертався, готова надати той інструмент на тих самих умовах, які вона...
Повинні бути фахівці всюди. Ну, значить, чи вона готова це зробити, я вже це не знаю. Тобто ці речі треба буде наново знову обмовляти, тому що,
Тоді я інакше запитаю, чи готовий ти знову звернутися до фірми Yamaha?
ну, я готовий знову просити фірму Yamaha Щоб вони знову так якби, ну, знову би дали на тих самих умовах, я готовий. Але по великому рахунку я вважаю, що як і мене, так і корпорацію Ямаха, це не фірма, це корпорація, це монстр всесвітній. Це просто плюнули цим людям в лице. Тому що, ну як інакше? Тобі роблять, до тебе з хлібом з маслом, а тобі кажуть, ти не потрібен нам, ти нам не потрібен, ми без тебе обходимося, ми маємо інші речі. Ось. Це треба вже знову напрацьовувати, це знову треба дзвонити, це знову треба говорити, знову пояснювати, знову вертатися до того самого. І менеджери, які представляють фірму Ямаха на Україні, знову повинні дзвонити в Японію. І то есть наша пісня хороша, починай спочатку. Знаєте, як воно говориться. Отак.
Ще в кінці нагадай, як та комісія називалася, яка тендер приймала.
Тендерна комісія. Так вона так і називається.
Тендерна комісія.
Тендерна комісія по продажу, по закупівлі музичних інструментів і апаратури. Тендерна комісія по закупівлі.
І яка то дата була точніше?
Ну, це був липень, серпень 2015 року.
Серпень, так? Угу. Добре, все, дякую.